Моя перша жорстка алергічна реакція на прийомі. Далекий 2014 рік. Я залишився в цілодобовій клініці сам. Вечір. Тут до мене приходить натовп людей, мабуть, чоловік 5 з дітьми. Вони купили французького бульдога і прийшли до мене на перше щеплення. Я оглядаю тварину, ми балакаємо, діти шумлять. На той час про ризик алергії я багато не говорив. Все зводилось до короткої фрази «можлива алергія». Набрав вакцину, загрів, колю. Не встиг я ввести і половину дози, як тварина впала на живіт, втратила координацію, почала блювати і поносити. Власник в паніці. Починає на мене кричати та погрожувати. Я йому кажу, це сильний прояв алергії, але він мене не чує. Тоді я одразу вколов антигістамінний, і вже через 15 хвилин песик, як ні в чому не бувало, бігав по прийомній. Ця ситуація мене навчила в майбутньому про алергію розказувати трохи більше. Хоч вона і рідко зустрічається, але коли зустрічається, то у власників шок. З того часу і по сьогодні у мене зустрічалось лише 7 таких випадків. Напишіть в коментарі, чи зустрічались з подібними ситуаціями.